Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. В Кремлі начебто не бояться недружніх американських санкцій, проте представника в Білий дім все ж таки відправили. І поки Лавров заявляє, що Російська Федерація готова розглядати план Дональда Трампа по врегулюванню російсько-української війни, Путін хизується новими ядерними ракетами. Про все це говоримо сьогодні. З нами Олексій Якубін, кандидат політичних наук, член Міжнародної асоціації політичних наук. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю, велике дякую за запрошення.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Ну, давайте в першу чергу трішечки поговоримо про самі санкції. Як ви вважаєте, американські санкції проти російських Роснефти і Лукойлу – це дієвий важіль впливу? І чи здатні вони примусити Путіна припинити вогонь в Україні і сісти за стіл переговорів? Чи все ж таки ми можемо сказати, що Росія знову знайде варіанти обходу цих санкцій, змінить шляхи експорту або використовуватиме, як вона і завжди це робила, тіньовий флот?
Ну, насправді, тут слід розуміти взагалі, як з'явились ці санкції, так? Тобто, власне, я нагадаю, що перш ніж з'явився цей наказ Трампа про введення цих санкцій, активно дискутувалась тема, що може зробити Трамп для того, щоб вплинути на Путіна в плані досягнення ceasefire, тобто зупинки вогню. І е, я нагадаю, що, власне, передувало цьому там ціла низка різних зустрічей, да, тобто е, в, в, в тому числі української, української делегації, яка була в Вашингтоні а, і спілкувалась а, на різних рівнях а, з і американськими конгресменами, і американськими чиновниками, власне, з представниками Білого дому. І плюс, помітьте, що, власне, тоді активно обговорювалася тема, пов'язана з тим, що нібито Сполучені Штати Америки готові нам надати томагавки. А, так, а, а потім відбувалася ця історія з нібито а, готовністю Путіна а, зустрітися з Трампом у Будапешті, яка зрештою не реалізувалась. Чому? Тому що, наскільки ми можемо зрозуміти, а, Трамп отримав від Путіна, ну, скажімо так, нереалістичне уявлення а, про те, яким чином можна дійти до ceasefire. Тобто, скоріш за все, ми можемо здогадатися із того, що і писала західна преса, що Путін сказав, нібито, що вони готові тільки якщо тільки Донбас Україна буде готова віддати. Зрозуміло, що офіційний Київ на це не піде, і, власне, тому, по суті, оця зустріч в Будапешті перенеслась, давайте так скажемо, тому що Трампу зустрічатися просто, щоб зустрічатися, йому немає сенсу. Да? І, по суті, Трамп почав своїм, в своєму стилі, я би так сказав, свою новий тип дипломатії. Тобто, дивіться, у Трампа а, по факту є кнут і пряник, але е, він до цього дуже рідко з приводу Росії, ну принаймні так е, здавалося, не використовував е, кнут. Да? Тобто він, по суті, е, наскільки ми можемо здогадатися із зустрічей е, Віткова і Дмитрієва, до речі, з приводу Дмитрієва, от його останньої зустрічі, діюча посолка України в Сполучених Штатах Америки, пані Стефанишина, пропонує теж, до речі, ввести санкції, тому що ми бачимо, як він постійно вводив в оману, да, американські е, спільноту там, з приводу того, що Росія не б'є, наприклад, по а, тим же енергооб'єктам в Україні і так далі. Але поки як є, да, тобто ми за цим спостерігаємо. Так ось і Дмитрієв, Віткофф, вони безпосередньо, ми розуміли, впливали на Трампа і пропонували е, йому якісь варіанти через Віткоффа, да, з приводу бізнесу, а, з приводу а, того, як Росія і Сполучені Штати Америки можуть співпрацювати. І здавалося, що а, Трамп, ну якби йому цього вистачало, да, тобто він думав, що, власне, ну тут десь про бізнес вже майже домовилися і дуже швидко вдасться а, залагодити російсько-українську війну. Але, як виявилося, так не це не спрацювало. Ну, по-перше, ми розуміємо, що а, коли Україна ще весною цього року погодилася на ceasefire, я нагадаю, що певний час у нас теж була дискусія, але потім українське керівництво вирішило, що, ну, як раз позиція Сполучених Штатів Америки така, то, в принципі, як ключовий наш партнер, то ми а, готові діяти в цьому ракурсі. А Росія водночас одразу почала змінювати свої позиції, да? Тобто ми одразу побачили, що їх просто зупинка вогню а, в повітрі, на землі чи, а, власне кажучи, на воді їх не влаштовує, да? Тобто вони одразу почали це обставляти різними різними додатковими вимогами. А, і Трамп, по суті, він якби сказав, ну окей, є літо, от ви не хочете зараз домовлятися, ну давайте почекаємо ще, да, коли ви визрієте. А за цей час я відмічу, що з боку Києва були зроблені ще певні кроки, які, мені здається, зараз от привели до того, що а, позиція Сполучених Штатів Америки є такою, як є. Ну, по-перше, а, це мінеральна угода, яку багато хто може критикував, може не критикував, але вона голосувала широкою палітрою, «Слуга народу», група всі голосували, і тоді це подавалося як шлях до миру, я нагадаю, да, то що ж Сполучені Штати Америки, вони залишаться у, у цьому процесі. По суті, це спрацювало. Ну, ну тобто, оця а, ідея. І от тепер ми, по суті, прийшли до ситуації, коли офіційний Київ, а, помітьте, ми, в принципі, погоджуємось на позиції Трампа, а, погоджуємось на ceasefire, а, зброю готові а, за рахунок європейських коштів купувати, а, є економічні моменти. А от що Росія Трампу дала? Ну, відбулася оця зустріч на Алясці, але після того, як ми побачили, Трамп, який думав, що він може швидко дійти до певного ділу, тобто домовленості, да, тобто, можливо, несправедливого миру, але просто домовленості, він побачив, що Кремль просто тягне час. Тобто Кремль, а, по факту, Кремль хоче зберегти контакт з Москвою, але при цьому Кремль, із того, що ми бачимо, не готовий по факту бути, погодитись на певний компроміс, тому що компроміс передбачає, ну, що всі сторони залишаться умовно незадоволеними.
Да, Кремль хоче собі там, ми бачимо це апетити Донбас, а, там і зміни, зміни і інші. Тобто те, те, всю ту риторику, яку ми до цього чули. І як мені здалося, Трампу почало це просто дратувати, тому що він, а, ну, чисто його як на рівні его, бо він так багато вклав вже весь цей процес, він себе позиціонує як людина, яка, ну, вже там вісім війн, да, як, або вже дев'ять, як він розповідає, а, закінчила. І тут а, виявляється, що а, він а, з боку Путіна постійно отримує гарбуз, грубо кажучи, да, на всі свої а, пропозиції економічні і так далі. І Трамп почав змінювати риторику і позицію. Тобто, і, власне, ми тому і побачили цю історію тепер з введеними санкціями. Зараз я ще додам з приводу цих самих санкцій. А, тобто, що із того, що ми знаємо, Wall Street Journal нам, ну, вони повідомляли, що у Трампа було три варіанти дій, да, тобто жорсткі санкції, тобто щодо тотальних, а, скажімо так, додаткових санкцій щодо Росії, там, по персонам, по енергетиці, по флоту і так далі. Лайтові, лише щодо деяких персон, і середні санкції, да, умовно, і е, санкції от з приводу Роснефті і е, Лукойл. І Трамп обрав їх. Але якщо говорити про ці санкції, тут є їх певна специфіка, у нас багато хто просто, можливо, не дочитав. Насправді, по-перше, вводиться місячний лаг часу для того, що поки ці санкції будуть введені. Тобто, по факту, ми вже це бачимо, що ці компанії одразу намагаються переоформити майно, яке вони мають, або перекинути його на інші компанії. Ці санкції не поширилися на тіньовий флот, я відмічу, і вони не поширились на тіньовий флот, хоча ми бачимо, що, наприклад, європейські країни в цьому плані набагато послідовніші, тому що вони, принаймні, почали вже, да, цю боротьбу з а танкером, бо це не секрет, що, ну, як Росія це робить, що танкер просто умовно старий десь кудись там запливає а, в океані, переливає нафту в інший, а, і нібито, знаєте, опа, нафта тепер є вже нібито не російська буцімто, да? Знаєте, умовно офіс там в Нью-Делі, Бомбеї чи в Сінгапурі почав добувати нову нафту в лапках, ну, ми здогадуємося, яким чином, да? Ну, тобто, а Трамп не ввів щодо цих е, моментів е, санкцій. Тобто він дав Росії, по суті, місяць часу. А, і це означає, що насправді, як мені здається, ми можемо тут ще отримати щось на кшталт маятника Трампа, про що, власне кажучи, ми неодноразово це спостерігали в минулому. Тобто, тобто видно, що Трамп, він піднімає ставки з розрахунком на те, що, ну, все ж таки Путін має усвідомити, що він має поступитися. Да? Ну, тобто, якщо ceasefire, то просто заморозка як є, да? Тобто без якихось додаткових умов. Ну, а в Кремлі, помітьте, вони почали паралельно витягувати ядерну а, історію. А, ну, тобто це такий асиметричний, як вони думають, крок, да, тому що звідси от вихід з а, договору про плутоній, який був, оці всі нові запуски а, Ярса і так далі, тому подібне, Буревєсника, да, розповіді про те, що вони там створили нові е, типи Вандерваффе і так далі, тому подібне. Да, і це не просто так. Тобто Кремль намагається Трампу сказати, що от ви тут е, почали про, про санкційний момент, а ми тут, ми, у нас є е, ядерна зброя і так далі. Тобто є розрахунок на те, що, по суті, от якщо так глобально дивитися, що нібито е, Трамп має, знаєте, відчути себе в ситуації Карибської кризи шістдесятих років, і як тоді, да, вирішувалося між двома наддержавами, то ні, буцімто так має тепер Трамп повестися з Росією. Але ключова і поправка тут в тому, що а, Росія не Радянський Союз, це раз. Да, а по-друге, ситуація не співмірна а, з тієї історії, але от схоже, що в умах а, частини людей навколо Путіна ця ідея програє, ну, продовжує грати. Чому? Тому що ми можемо це навіть побачити по а, діям а, Кирила Дмитрієва, тому що оця історія з будівництвом чи то мосту, чи то тунелю під Беринговим проливом, це з шістдесятих років, і вони постійно про це говорять. Плюс, дивіться, Дмитрієв, який приїхав, ну, був там більше тижня а в Штатах, він а, і зустрічався а, з і Вітковом, і деякими конгресменами, а, типу Луни, да, то він що їм розповідав? Він нібито привіз якісь розсекречені документи по Кеннеді. Ну, тобто, от е, натяк це про що? Про Карибську кризу. Ну, тобто, спроба якби а, нібито американську, знаєте, уяву, да, американську суспільну думку повернути до ситуації шістдесятих років Карибської кризи, коли там Радянський Союз з Сполученими Штатами Америки а, вирішували, як далі діяти з цими самими ракетами на Кубі і досягнули там домовленості. Тобто спроба сказати, а давайте ми знову от повторимо цей а, крок. Але, як ми знаємо, історія, знаєте, не повторюється два рази. Тобто перший раз вона відбувається як є, а другий раз нагадує фарс. Мені здається, що оцей момент фарсу ми зараз якоюсь мірою спостерігаємо.
Якщо враховувати фарс з боку Кремля, якщо враховувати а, трішки роздратоване его а, Дональда Трампа, а, і враховувати, звісно, інтереси Білого дому і американців, і, можливо, ще треба тут додати а, маленький, але дуже важливий нюанс – готовність Індії і Китаю дійсно максимально скоротити а, імпорт російської нафти. Як ви вважаєте, як далеко може дійсно зайти Дональд Трамп у а, санкційному тиску на Російську Федерацію?
Ну, мені здається, що все ще, все ще схоже, що Трамп дає Росії певний люфт часу. Я вже не просто так сказав про цей місяць, да, а, власне кажучи, після якого ці санкції мають бути введені. Тобто таке складається враження, що Трамп очікує, що Росія може, вона усвідомить, що треба йти все ж таки на поступки, і вона на це буде погодитись. І тоді я знов-таки не виключаю, що ми можемо знов побачити маятник Трампа. Ну, да, оцю ідею, коли Трамп е, говорить, говорить, говорить е, багато що, починає робити, а потім ми бачимо, як це все відкотується назад, як було з томагавками наразі. Ну, от погодьтесь, тобто він натякав, натякав, а потім сказав, да, вам треба ж скільки ще навчатися, да, на, на ну, працювати з томагавками, де це багато місяців, у нас там їх не вистачає і так далі. Ні, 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 поки томагавків не буде. Да? От тут не виключно, що Трамп а, може зараз використовувати цю санкційну тему а, для того, щоб змусити Кремль, по суті, погодитись на більш реалістичні а, позиції а, в переговорах. А яким чином це може спрацювати? Лише якщо а, насправді тут більш активніше, знов-таки, будуть доєднуватися європейські країни, да, з дев'ятнадцятим пакетом санкцій, і це буде все разом діяти. А, поки що у мене складається враження, що а, не виключено, що маятник може піти і назад. Побачимо, чим закінчиться оцей, зрештою, візит Дмитрієва, а, які меседжі Стів Віткофф а, донесе безпосередньо до Трампа. А, тому що, як мені здається, складається зараз таке враження, що навіть в оточенні Трампа, знаєте, йде така своєрідна боротьба а, за впливовість, а, да, тому що є Марко Рубіо, я нагадаю, якому, до речі, було доручено, а, він якраз займався організацією зустрічі Трампа і Путіна в Будапешті, не Стів Віткофф, а Рубіо. Да? Можливо, Віткофф зрозумів, що він десь на цьому фоні починає втрачати вплив, і оця вся історія з Дмитрієвим – це спроба якби знову в очах Трампа отримати своєрідний дивіденд, да? Дивіденди, да? Тобто і Рубіо, і буде Віткофф намагатися до Трампа сказати, є, є тут домовленості, можливості і так далі, щоб якось посунути Рубіо, а, наприклад, я насправді цього не виключаю. І Трамп, знов-таки, зважаючи на те, що Трамп, він дуже персоналістськи дивиться на політику з точки зору такого, знаєте, лоялізму, то він, ну, Віткофф – це його старий бізнес-партнер, хоча Трамп час на час, час від часу над ним шуткує, але, ну, у них, у них є довгі, скажімо так, стосунки, ділові стосунки і особисті стосунки. І не виключно, що Трамп знову до нього прислухається, як, власне, ми вже це бачили до того. Да? Тобто, а, тому я б сказав би так, що тут е, нам в першу чергу треба дивитися на, на, навіть, знаєте, в цьому маятнику на те, що все ж таки, ну, більш, давайте так скажемо, надійні е, партнери в Європі, вони все ж таки рухалися в сторону от, е, того ж репараційного кредиту, а, да, от цих моментів. А з приводу Трампа, звісно, дивитися, але ну, слід розуміти, що, як я бачу зараз, у Трампа все рівно є оця ідея, знаєте, за будь-яку ціну все ж таки дотягнути ceasefire, але тут ми маємо бути готовим до того, що він може намагатися потім і на нас теж тиснути. Ну, як вже теж було от в цьому маятнику, я ще раз підкреслю, тому що а, ну, а, його стратегія, як ми бачимо, вона полягає в тому, щоб тиснути, по суті, на дві сторони, от навіть не думаючи часто, да, там, про справедливість, от тут давайте цей, цей момент розуміти, да, тобто йому треба deal, йому треба домовленість, і він намагається цю домовленість от, якби протискати а, всіми можливими способами.
Ви декілька разів згадали про наших європейських партнерів, про їхню, ну, здавалося, більшу надійність для нас, ніж надійність з боку поки що Сполучених Штатів Америки, враховуючи ось цей маятник Трампа. Скажіть, будь ласка, зараз ось ці американські санкції відтерміновані, вони як діють на наших партнерів з Європейського Союзу? Вони об'єднують і додають їм більше впевненості, ну, враховуючи прийняття дев'ятнадцятого пакету санкцій, чи вони роз'єднують? Чому я зараз питаю? Це дуже важливий момент, адже, наприклад, політичний директор прем'єра Угорщини Балаш Орбан заявив, що Угорщина прагне об'єднати зусилля з Чехією та Словаччиною, щоб сформувати всередині Є С антиукраїнський альянс.
Ну, дивіться, а от тут є нюанс. Ми бачимо, що частково позиція Штатів, вона деякою мірою розхолоджує частину країн Європи, або принаймні дозволяє частині з них далі гратися. Да? От ми бачимо це, помітьте, от Угорщина тут дуже це яскраво демонструє щодо російських енергоносіїв, да? Тому що Європейський Союз якби прийняв позицію там до дві тисячі двадцять сьомого року, звільнитися і так далі, а Угорщина намагається вже паралельно грати, що ні, не можемо, а давайте для ми для нас зробимо виключення, а от Сполучені Штати, поїхали там до Штатів, Орбан, да, оці всі контакти, тобто спроба а, Угорщини якби переграти а, цю історію. А, проблема з Європейським Союзом полягає в тому, що а, там немає, от давайте так скажемо, one voice і одного голосу. Да? А ми бачимо час від часу, що частина рішень, які потрібно приймати, вони мають бути узгоджені разом. Так? А це впливає на те, як швидко ці рішення приймаються, чи якість цих рішень. Дивіться, наприклад, як історія зараз з оцим репараційним кредитом, а, да, який нібито нам здавалося, що ми майже вже там на сто дев'яносто мільярдів а, маємо отримати, і що нібито західні країни готові розділити відповідальність, а, ну, європейські країни, в першу чергу, разом з Бельгією. Але от як тільки пішов сигнал зі Сполучених Штатів Америки, що Штати якби не зовсім готові розділити тут відповідальність за ці сто дев'яносто мільярдів, да, щоб ми могли їх отримати одразу, Бельгія сказала: ой, а якщо не будуть інших країн, то якби і ми теж, а ми якби не готові, а, ну інші ж поки не зовсім готові. І от і одразу виникає ця історія, да, коли, здавалось би, рішення вже майже готове, і воно вироблене, воно одразу якби повертається назад. Тобто а, є така проблема з європейськими країнами, ну, але якщо дивитися глобально, наразі, ну, у нас це, це ті партнери, які є. Тобто вони принаймні, ми бачимо, нас готові десь на рівні і ресурсів, і військовому забезпечувати. Да? Тобто вони, на відміну від Штатів, які, я нагадаю, нам, в принципі, зараз продають зброю, вони нам не надають пряму фінансову допомогу. Принаймні, країни Європейського Союзу ці речі роблять. Ну, і тому я, я розумію, що ми бачимо тут теж таку не завжди послідовність і складність у вироблення рішень, але принаймні це те, що в нас є.
Як ви вважаєте, як Кремль використає цей місяць, про який ми з вами сьогодні говоримо, а чи дійсно можливо, що все ж таки замисляться в Кремлі про те, щоб припинити вогонь і якось починати сідати за стіл переговорів? Чи, в принципі, ми побачимо класичну для Путіна реакцію, це ще більша ескалація і напруга?
Ну, дивіться, я думаю, що в Кремлі багато що буде залежати від того, наскільки реально оці обмеження можуть підірвати можливості фінансувати їх військ, власне, військову машину. Да, тому що тут е, є різні оцінки. Е, ну, знов таки, якщо дивитися на ту тенденцію, яка є зараз, то складається враження, що у них вже почали з'являтися, ну, тобто ще навіть до цих е, санкцій щодо Лукойла і Роснефті з'являтися певні економічні проблеми. Да, там перегріта військово-промислова машина, падіння виробництва, ну, принаймні такі були дані, я бачив, в низці там в, в індустрії, пов'язаних з виробництвом і танків, і так далі, тому подібне, зниження коштів, які вони готові платити тим, кого вони відправляють на фронт. Тобто, з одного боку, да, тобто якісь проблеми структурні там вже є. А плюс оця знов поява в Росії теми про можливу загальну мобілізацію, від якої Кремль якби намагається якби завжди відходити, але, як бачимо, ця тема знов тут з'являється. Тобто, і от все це в сукупності, в принципі, потенційно може вплинути на позицію Кремля. Тобто вони, якщо знов-таки буде тут якийсь, знаєте, своєрідний, хоча б якийсь раціональний розрахунок. З іншого боку, ну тут є для Кремля і проблема, тому що там шістсот чи вісімсот тисяч військових, які знаходяться, якщо уявимо собі, що відбувається заморозка, тобто ці людей буде треба кудись відправити, або вони вже втратять ті доходи, які вони мають, і що з цим робити. Да, і тобто, і, власне, от мені здається, що в Кремлі тут, знаєте, є така зараз ситуація, що вони, ну, якби до кінця, ну, в цій історії бояться зупинити цей потяг, який йде. А, да, але що може вплинути на те, що вони будуть готові зупинити? А я все ж таки говорив би, що позиція Пекіну, тобто третього гравця, який ми поки що його не торкалися, може тут зіграти свою роль. Трамп вже заявив про те, що в кінці цього місяця в Південній Кореї в нього буде зустріч з Сі Цзіньпінем, і від цього багато що може насправді залежати. Чому? Тому що, давайте так скажемо, стратегія Китаю, вона полягає в тому, на, до, до цього часу полягала в цьому, щоб з одного боку не давати Росії повністю виграти, бо Китаю це не треба, а це посилення Росії, але з іншого боку не давати їй повністю програти. Китаю вигідний статус-кво, як є, да, заробляти на, власне кажучи, ну, тих ресурсах, які Росія надає. Але якщо Трампу вдасться певним чином вплинути на позицію Сі Цзіньпіня, то це може одразу мати прямий вплив і на Кремль. Тобто, якщо в Пекіні будуть розуміти, що їм вигідніше закінчити цю війну, да, тобто російсько-українську війну, ніж далі підтримувати Росію хоча в якомусь форматі, або підтримувати цей стан, який є, то в такому разі вони зможуть знайти можливості впливу на Кремль.
А як ви вважаєте, у Дональда Трампа наразі є аргументи для Сі Цзіньпіня?
А, знаєте, я думаю, що е, тут Трамп буде намагатися широкий спектр аргументів використовувати. Е, звісно, ну, я думаю, що навряд чи нам би хотілося би так, але навряд чи ми будемо номер один питанням е, обговореннях між Штатами і е, Китаєм, але будемо одним з питань, очевидно, а, а, обговорюваних. А я думаю, що якщо Китай буде бачити, що йому наразі вигідніше, ну, скажімо так, збереження режиму економічної глобалізації, не введення щодо нього там жорстких додаткових санкцій, в тому числі, зрозуміло, за ці різні тіньові транзакції взаємодії, які є з Росією, то потенційно а це може вплинути на Пекін. Ну, тобто, а, але тут дуже буде багато залежати справді від того, наскільки Трамп і Сі Цзіньпін тут готові, знаєте, умовно домовлятися, де у них є зона співпадіння, потенційна зона хоча б співпадіння інтересів. От в політичній науці є таке поняття, як а, да, зона потенційного співпадіння інтересів, от наскільки от ця зона є великою. Тобто, і, але сам факт того, що сама зустріч Сі Цзіньпіня і Трампа нарешті, нарешті я хочу відмітити, буде відбуватися, як я вважаю, це вже показник того, що попередньо їх команди якусь таку зону взаємодії змогли знайти.
Будемо сподіватися, обов'язково поговоримо в наших ефірах про те, чи змогли дійсно Дональд Трамп і Сі Цзіньпін знайти ось точки перетину. Будемо сподіватися, що так і відбудеться, і в першу чергу на користь нас, України. Пане Олексію, дуже дякую вам за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили Українській службі інформації.
Слава Україні! Велике вам дякую за запрошення і е, також від нашим глядачам дякую за увагу.
Героям слава! Дякую, що були з усі. Нагадаю, сьогодні з нами був Олексій Якубін, кандидат політичних наук, член Міжнародної асоціації політичних наук. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що залишаєтесь з Українською службою інформації.